Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце.